І, до речі, Україна, питання України і питання зернової угоди так само, і безпеки України, воно так чи інакше стояло на, під час саміту G двадцять, який відбувався минулими вихідними, які щойно були. І дуже наше ем зе ес було обурено фінальним комюніке і слабкою, мовляв, декларацією G двадцять стосовно України. Давайте покажемо зараз той скрін, який опублікував прес-секретар, речник ем зе ес України Олег Ніколенко. І він там чітко показав, які формулювання Україну не влаштовували. Зокрема, там йшлося про ось так цей фрагмент. Зокрема, там йшлося, йшлося виправлення формулювань «війна в Україні» на «війна проти України», «українська криза» на «російська війна або агресія проти України». Всі країни мають діяти відповідно до статуту ООН, на Росія має, Росія має діяти відповідно до статуту ООН тощо. Ну, Україна назвала занадто слабкою цю позицію, тому що, ну, нас такі формулювання вони не влаштовують, тому що це там і вашим, і нашим називається. Водночас держсекретар США Ентоні Блінкен, в той же час і міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен, яка супроводжувала Байдена на саміт G двадцять, вони обидва кажуть, що це максимально якісне формулювання цієї декларації, що воно є сильним, попри те, що було долучен, був долучений так само і представник Росії Сергій Лавров до обговорення фінального тексту. Ну, на вашу думку, наскільки це сильне чи не сильне формулювання? Чи послабиться від цього якась наша підтримка у світі? Або навпаки, можливо, вдалося і Сполученим Штатам, нашим партнерам, які були присутні на G двадцять, довести свою думку і наблизити це комюніке до максимально можливого, ну, тому враховуючи, що там є позиція Росії і позиція Китаю.
Ну, це максимум, що можна було витиснути з них. І там не тільки Росія, Китай, там ще є купа інших країн. Зверніть увагу, що да, Бразилія,
Бразилія, там Лула да Сілва там теж наговорив.
там є величезна кількість людей, які просто в упор не помічають, що відбувається. Ми маємо констатувати, що російська агресія проти України широкомасштабна, її зухвалий такий антигуманістичний, геноцидний характер, я би так сказала, бо він, очевидно, геноцидний. Все це призвело до того, що світ почав визначатися. Це абсолютно очевидно, так і буває в таких випадках, тому що коли відбуваються глобальні конфлікти, а це континентальна війна, коли відбуваються конфлікти такого ж типу, всі інші, хто є у ролі спостерігачів, змушений, хоче він того чи ні, виносити свою моральну оцінку тому, що відбувається. І ми бачимо, що от згідно цієї моральної оцінки, можливості чи неможливості засудити агресію, геноцид, викрадення дітей, катування, вбивство мирних мешканців, всі ці речі, які всім відомі насправді. От щодо можливості чи неможливості, вірніше, я би так сказала, щодо можливості не засуджувати, бо не кожен, не кожна така поважаюча себе людина може собі дозволити на пряме питання робити вигляд, що вона не бачить, хто тут жертва, хто агресор. А от є країни, в яких е, і їх правлячі еліти, і їх навіть суспільства роблять вигляд, що вони не бачать. От не бачать вони. І можуть промовчати або сказати обтікаємо. Все це призвело до того, що в світі почав формуватися такий, знаєте, двополярний світ на тих, хто стоїть на гуманістичних принципах і не може відвертатися від очевидних звірств, навіть якщо вважає, що це невигідно і що краще помовчати. І тих, хто може промовчати або, ба більше, підтримати, підіграти кату, агресору і маньяку. І от зараз оцей от другу цю частину світу, другий полюс, такий аморальний полюс, туди входить, на жаль, глобальний південь, причому там ледь не в повному своєму складі, включно з Індією демократичною, з всіма. Ми бачили фото, де а, пан Моді з такою радістю потискав руку Лаврову. Ти можеш робити вигляд, що ти людина, якби, як е, приймаюча сторона, ти маєш бути коректним з усіма, але що ж ти так радуєшся, коли бачиш цього, цього упиряву, цього Лаврова, але там радості на обличчі було багато. Ми бачимо, як поводить себе Китай, та ж Бразилія, Аргентина. Ми, на жаль, спостерігаємо світ, в якому демократії ризикують програти авторитарним і таким, знаєте, протиавторитарним режимам. Тому що у всіх цих країнах глобального півдня або вже є тоталітарні авторитарні режими, або явно присутні такі тенденції. І ми ризикуємо повернутися до стану двадцятого сторіччя, першої, другої половини двадцятого сторіччя, коли між демократичними режимами, між цивілізованим світом і авторитарним світом почалися військові конфлікти на всіх теренах просто планети. Ба більше, ми можемо отримати собі повторення, знову збудження всіх цих конфліктів, тільки вже в їх ядерному вигляді, тому що такі огидні країни, як Іран, такі огидні країни, як Північна Корея, в них же зараз приблизно, в них же з кожним, з кожним намаганням порозумітися з Путіном, зазирнути йому в очі і потиснути руки Лаврову, в них, знаєте, додається гонору, вони вже не соромляться погрожувати ядерною зброєю своїм сусідам, Сполученим Штатам, ну і той же Медведєв. Ми бачимо це. Ми бачимо, як світ стрімко рушить до, мало того, двополярного світу, двополярного ядерного світу, де правила стримування, правила, наприклад, такого взаємовиживання, вони вже більше не діють, на жаль.
Тобто ми на порозі Третьої світової війни зараз, тільки яка буде вже глобальніша і буде ядерною до там ледве не знищення просто цілих країн.
Умовно так, ми насправді вже в ній, тому що Росія, вона починала свою, ми кажемо постійно про гібридну агресію, це, безумовно, гібридна війна, це не видумка Герасимова, він вкрав цю ідею, але тим не менш суть ідеї цієї полягає в розхитуванні світу, в тому, щоб діяти інформаційно, диверсійно, підкуповувати е, і рекрутувати всіляку агентуру, маргіналізувати величезні маси народу, розхитувати країни зсередини, в основному діяти інформаційно, а військова компонента, цим гібридна війна відрізняється від, від відкритої війни. В відкритій війні основний упор робиться на військову компоненту, а інформаційна є допоміжною. В гібридній війні, як пише доктрина, доктрина Герасимова, військова компонента допоміжна, а інформаційна основна. І от якщо ми подивимося, як Росія діє в світі, як вона діє на тому ж глобальному півдні, як вона діє в тих же країнах Африки, де вона, в принципі, діє в першу чергу інформаційно, а вже в другу військовим способом, то, в принципі, війна проти демократичного світу вже йде. І демократичний світ може її програти, якщо продовжить робити вигляд, що е, є якийсь спосіб домовитися. А ми бачимо, що правлячі еліти світові, на жаль, які формувалися, тобто це люди, ми маємо розуміти, що всі ці західні дипломати, всі ці Кісінджери і Хааси, це люди, які робили свою кар'єру на тому, що вони роками протистояли Радянському Союзу, потім Росії, вони грали в неї на цій шахівниці загальногеополітичній, і вони ніколи навіть не сподівалися, що це може перерости в пряму загрозу. І тому зараз вони не готові визнати, що все, чим вони займалися все своє життя, виявилося абсолютним блюзнірством, що їм не вдалося ані перемогти Радянський Союз з його ідеологією, тому що півсвіту залишилися під окупа... окупаційними, фактично авторитарними, а потім диктаторськими режимами, які свого часу встановлював ще Радянський Союз. Їм не вдалося, вони не варті, вони не можуть визнати, що їх тактика діалогу з Москвою призвела таки до того, що вирос Китай, який ще менш зрозумілий для них, ніж Росія. Вони продовжують гратися. І це може призвести до того, що оці полюси, вони будуть чим далі, тим більше розходитися один від одного. І такі країни, які сьогодні є демократичними, як Індія, Бразилія, Аргентина і багато-багато інших, вони будуть мігрувати в бік авторитарних режимів і диктатур.
Що може, що має е, статися, щоб це змінилося? Ну, Україна в даному випадку, вона виходить ще і заручником цієї ситуації. Ми не є там е, учасниками G сім, ми не маємо учасниками, не є учасниками G двадцять, е, сюди нас, нас навіть не запрошували там як просто гостей для висловлення своєї думки і просування своєї міжнародної політики, зовнішньої своєї політики. І в такому разі, ну і ми, по суті, залежимо від наших партнерів, які там є присутніми на цих перемовинах, Сполучені Штати Америки, які максимально намагаються просувати ідеї України, які мають максимально там впливати на ті країни, які там зараз більш схильні до авторитарних режимів, схильні до Росії і режиму Путіна. От що має статися? В Україні має статися, не знаю, на міжнародній арені має статися, щоб ця ситуація вкрай змінилася.
Ну, <clears throat> я думаю, що це дійсно велика проблема, що ми не є частиною цього глобального світу, принаймні ми не маємо там права голосу. А з іншого,
Але, але що саме цікаве, вибачте, ми маємо великий вплив на весь цей світ через те, що Росія розв'язала, ну, агресію проти нас.
так,
Пішла повномасштабною війною проти нас.
не через це, не, не через це. Ми маємо вплив не через те, що вона розв'язала проти нас агресію, а через те, що ми боремося в безнадійній ситуації і виграємо. Саме тому. Тому що е, насправді ми не перші, проти кого Росія, і не тільки Росія роздмухує цю агресію, але ми можемо боротися, ми не втрачаємо цю можливість. Насправді, я ж сказала, що ми маємо певний е, такий, це певна проблема, що ми не маємо е, права голосу в цьому світі, а з іншого, це наша перевага. Тому що якщо подивитися на те, що відбувається зараз в країнах НАТО, коли там прилітають ці, ці дрони, то всі ці колективні структури боягузькі, вони, в принципі, змушують суверенні країни мовчати, проводити довгі консультації перед тим, як висловити занепокоєння. Ми вільні в своєму спротиві. По-друге, ця критична залежність, яку ми маємо, умовно вона є. Це фінансова залежність, безумовно, дипломатична, але якщо говорити щодо поставок, то, ну, насправді Україна намагається щось зробити сама. Ми бачимо, що, ну, до прикладу, такі дані, які наводять в тому числі військові аналітики. Я не військовий аналітик, тому я можу аналізувати тільки ті цифри, які дають люди, яким я довіряю. Ну, от так от я якби можу говорити. Але вони говорять, що зараз на полі бою в Україні з двох боків присутньо приблизно чотири тисячі танків, по дві тисячі приблизно з кожної сторони. А от вся наша західна коаліція славетна поставила нам сімдесят. Я повторюю, сімдесят з чотирьох тисяч. Сполучені Штати зараз, маючи на своєму озброєнні Абрамси у вигляді в кількості дев'ять тисяч штук, нарешті поставили нам перші, обіцяють поставити нам перші десять штук. Ті самі еф шістнадцять, яких в них на озброєнні є на складах шість тисяч еф шістнадцять, які вони насправді продають навіть приватним воєнним компаніям, таким як Black Waters, нема питань купити еф шістнадцять у Сполучених Штатів. Але чомусь ми єдині, для кого це питання стоїть вже півтора року. Ми не можемо ані купити, ані взяти, ані як. Е, Ті ж самі патріоти, які зараз, як ми бачимо, захищають українську столицю і могли би захистити багато-багато українських міст, в тому числі і тих саме, тої самої інфраструктури, яка необхідна для прориву цієї зернової блокади. В Сполучених Штатах їх тисяча вісімсот. Нам поставили дві.
І обіцяють ще чотири. Тому наша критична залежність від них, ми маємо розуміти, що наша критична залежність від нашої мужності і від нашої незламності, тому що Україна зараз почала виробляти в таких умовах, як у нас є. Ми виробляємо величезну кількість, ми поновили фактично такий, ну, реально у нас воєнний потенціал, ми, ми виробляємо не тільки дрони морські, ми ж їх розробляємо, ми виробляємо, морські літальні апарати, причому високої якості, ми виробляємо снаряди сто двадцять п'ять, ми виробляємо сто п'ятдесят два снаряди. У нас половина артилерії, яка б'ється зараз на полі бою, це наша. І ми зараз намагаємося е, збільшити кількість виробництва боєприпасів в таких умовах, яких у нас є, коли у нас вся країна знаходиться під обстрілами. Хоча один би якийсь Петріот міг би захистити непогано наш завод. Розумієте, вони не можуть нам дати. Тому я би тут говорила про те, що вони нам допомагають, але вони нас не утримують. Україна не є утриманкою. Ми маємо все ж таки бути, знаєте, бути свідомі власної цієї гідності. Ми неймовірні і ми прекрасні в цій своїй боротьбі. І саме це збуджує світ, тому що ми розуміємо, що сучасний світ, ці маси, плебс, як його називали там той же Ортега і Гассет, це люди, які схильні до антиелітарних настроїв, тому такі приходять до влади, такі як Трамп, тому і популярні, такі як Маск. Це ті, хто говорять, що еліти зажралися, вони фактично підтримують існування свого правлячого класу, а ми прості люди, тут от якось жебракуємо, якось тяжко живемо, не маємо можливості. І про це ж говорить Охлас усі, ну, цей обиватель у всіх куточках світу, як в розвинутих країнах, так і нерозвинутих, ба більше, нерозвинутих, як Росія. Якраз Охлас насправді вважає, що цар він є Бог, а от там, де є демократія, там є таке, знаєте, не антиелітарні е, настрої і така, е, знаєте, скептицизм щодо правлячих еліт. Вони їм не вірять. І тут вони бачать, що ми є прості хлопці, прості там якісь фермери. Оці картинки, коли українські фермери тягли на своїх тракторах от російську зброю, це зрозуміло е, людині, там якомусь фермеру з охлаком, е, ну, охлаком, який е, е, сам такий, який не довіряє тому Білому дому. Це зрозуміло, коли Україна виробляє щось, коли українські військові щось роблять. Це зрозуміло от такому обивателю. Тому в даному випадку ми не просто змінюємо світову політику. Ми апелюємо до таких глибинних точок напруження в світі, які світ волів довгі роки не помічати. Це конфлікт між елітами і масами, це те, що маси з пролетаріату, тобто з робітничого класу, який був передовий, перетворилися на фактично споживачів пільг і споживачів там всяких пособій, тобто от людей, які є декласованим елементом. Тобто всі ці конфлікти зараз, вони, ми апелюємо до них і ми виправляємо їх, тому політики, тому я більш ніж певна, що ми маємо продовжити боротися. Ми маємо шукати можливості всіма можливими способами все ж таки виробляти більше. Ми маємо розуміти власну суб'єктність, тому що е, нам не можуть нав'язати після всього того, що ми пережили, того болю, який ми пройшли, ми точ, нам точно не можуть нав'язати ніяких рішень. Ми знаємо, ми тут єдині дорослі на цій планеті.